Друзі, зараз знаходжусь в одному з бізнес-ЖК міста Києва і продемонструю вам, що таке справжній лофт у вхідній групі. Дуже-дуже класно, дуже цікаво. Дивіться, ось так виглядає справжній лофт. І це насправді дуже круто. І я за те, щоб всі парадні, всі ліфтові виглядали саме так. А ось для цього живопису ми, точніше не ми, а забудовники спеціально зверталися до майстрів, художників, щоб вони зробили все дуже аутентично, дуже красиво. І головним атрибутом цієї зони є, звісно ж, ось ця ліпка. Така гарна, чудова. Я не знаю, скільки взяв за це майстер, але я скажу вам, це дуже круто і бере прям за душу. А якщо вам подобається таке лофт-оформлення, обов'язково пишіть. Нам цікава ваша думка, бо це, це екстаз, це творчий екстаз з точки зору дизайнерської думки, з точки зору підходу та взагалі вкладення душі в цю зону. Нічого краще в житті не бачив. А ви?